Вітаю всіх, з вами я, Ольга Гуцал. Завчасно вибачаю за свій охрипший трошки голос, але вже налаштована була на відео. Хочу сьогодні познайомити вас з омегою Q десять від компанії PM international FitLine. FitLine – це є бренд компанії. Можна сказати, що лінійки, там, назва лінійки. У нас буде іще омега від другого бренду. Це також дуже хороша мережева компанія з хорошою омегою, яка також має сертифікат GMP. І я хочу показати в цілому, чим відрізняється взагалі омега наша від тих, що взагалі є всі-всі на ринку. Ми візьмемо цю капсулку, я її проб'ю, проб'ю, що знайшла зубочисткою. І ми захочемо, у мене є три різних ложечки, щоб не плутати. І захочу я її розчинити в воді. Ми захочемо її перемішати і побачимо, що ця омега залишилась на ложечці. Це жир, який не розчиняється в воді. І тут чим відрізняється наша Q десять? Капаємо ми сюди декілька крапель, і ви одразу побачите, що вона розчиняється в воді. Тільки треба трішечки перемішати. Тобто омега і Q десять в компанії Premium International поглинається молекулою води. Тепер омега. І ще одна ложечка. Оце друга. Залишимо. Технологія зроблена таким чином, що поглинається молекулою води, і за допомогою все ж таки технології NTC, в тому числі, є дуже велика засвоїмость продукту. Якщо ця капсула засвоюється, ну, нехай буде сорок-п'ятдесят відсотків, то це те, що мала зробити наш кишечник, вже воно засвоїться абсолютно і на дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Більш детальну інформацію ви можете почитати під відео, буде повністю розкрита інформація про Q десять і омегу, а також посилання на реєстрацію, посилання на, для того, щоб придбати такий чудовий продукт, який неймовірний, якому кращому і аналогів немає. Всього доброго, з вами була я, Ольга Гуцал.